І в Міжнародний день людей з обмеженими можливостями жителі Баштанського району зустрічали поважних гостей та отримали подарунки від депутата обласної ради, члена фракції партії «Відродження» Геннадія Рубського. Як проходили зустрічі, бачила наша знімальна група.
В Баштанському районі діє фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Крім профілактичної роботи для уникнення нещасних випадків на виробництві, установа опікується людьми з обмеженими можливостями, які отримали свої травми саме на виробництві.
У нашому відділенні на сьогоднішній день перебувають і інваліди першої групи, і другої групи, і третьої. От в селі Явкіно у нас проживає інвалід першої групи, це спинальник. Також у нас є три інваліди другої групи і 29 інвалідів третьої групи.
Особисто відвідати людей з першою та другою групами інвалідності, які отримали травми на виробництві, разом з міським головою Баштанки в цей день приїхав депутат обласної ради від партії «Відродження» Геннадій Рубський. Громадяни з вдячністю отримали від гостей подарунки та поспілкувались на різні теми.
Благодаря мэру города Баштанки Рубскому Ивану Васильевичу, а также директору фонда социального страхования от несчастных случаев Воробьеву Олегу Александровичу ведется систематическая работа по обеспечению инвалидов всем необходимым. И сегодня мы, партия «Відродження», я лично, активно подключаемся к этому процессу и готовы осуществлять любую поддержку, в том числе и материальную. Главное, по нашему мнению, это все-таки человеческое внимание.
Прямо дивись, думаєш, чим це я так заслужив, що до мене приїдуть. Та я ще й не знав, хто приїде, от саме головне. А тут, оказується, представительство довольно, ну, ви розумієте, навіть нема слова, настільки приємно. Дуже приємно.
Після виборів, які відбудуться 18 грудня в територіальних громадах на Миколаївщині, міський голова планує створити крупний адміністративний центр на базі Баштанського району. А наразі місцеве керівництво докладає всіх зусиль для того, щоб допомагати та підтримувати людей з обмеженими фізичними можливостями різного віку.
Баштанка теж в цьому плані працює дуже багато. Ми вчора відвідали, позавчора, значить, центр реабілітації людей, дітей-інвалідів, вручили їм подаруночки. Значить, ми часто є гості. Крім того, сьогодні ми відвідаємо інвалідів, значить, дорослих. У нас є центр реабілітації для людей похилого віку. Такого центру майже немає ні в жодному районі.
Подарунки отримали п'ятеро жителів Баштанського району. Всі вони мають першу чи другу групи інвалідності. Візиту таких гостей не очікували та були раді. Валентина Гурова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини.